Привіт! Мене звуть Оксана Мороз, і сьогодні ми говоримо, як і завжди, про інформаційну гігієну. Це канал «Як не стати овочем», і тут ми говоримо про дуже базові речі, як все функціонує. І, звісно, ця інформація буде більш корисною для людей поважного віку, які не зовсім добре розбираються в тому, як працює вся ця наша нова цифрова реальність. Тому поділіться посиланням і покличте до екранів своїх батьків, бабусів і дідусів. Поїхали! І так, сьогодні ми поговоримо про Фейсбук. Спочатку кілька цифр, які вас, можливо, шокують, ну, принаймні вони шокували мене. Як ви думаєте, яка кількість українців вважає Фейсбук своїм джерелом інформації? шістдесят вісім. шістдесят вісім відсотків наших співвітчизників, вони вважають, що у Фейсбуці є дійсно об'єктивна, незаангажована інформація, такою, якою, власне, і мають бути новини. Ця цифра за рік, а це дані на середину дві тисячі дев'ятнадцятого року, виросла з п'ятдесяти трьох до шістдесяти шести. Тобто значно збільшилася. Навіть телебачення знаходиться на другому місці, тобто лише шістдесят шість відсотків українців беруть звідти інформацію. Ще рік тому ця цифра була сімдесят сім відсотків. Тобто абсолютно суб'єктивне джерело інформації, яким є соціальні мережі, який, в принципі, не має дотримуватися ніяких стандартів. Там взагалі немає такого, як стандарти інформації у соціальних мережах, зокрема у Фейсбуці. Кожен щось пише, в кожного є своє маленьке медіа, і він там пише, що вважає за потрібне. Проте українці йдуть туди і беруть цю інформацію і довіряють їй. Чому вони довіряють? Тому що спокон віків українці довіряють людям і не довіряють інституціям. А в Фейсбуці якраз оптимальні умови для цього. Там є купа людей, є менше інституцій і можна взяти інформацію, ту, яку транслюють люди. І тут є важливий момент. Людина, якщо довіряє іншій, а та є експертом в якійсь справі, ну, наприклад, є у вас лікар, і ви лікуєте у нього зуби вже протягом десяти років. Він для вас експерт у цьому, і ви його всюди рекомендуєте. Якщо цей лікар розкаже вам про якусь коломедичну тему, яка взагалі не в його кваліфікації, звісно, ви йому повірите, тому що він медик, він про це все знає. Так, у нас останнім часом всі люди, які мають медичну і коломедичну освіту, вони стали експертами по ковіду. Хоча, звісно, вони не бачили, більшість з них не бачили ні досліджень по цьому, ні будь-якої інформації, яка б дозволяла їм бути в цьому експертами. Проте, довіряємо по одній темі, з великою ймовірністю будемо довіряти по іншій темі.
Таким чином, Фейсбук стає клондайком мільйонів, мільйонів різних експертних думок абсолютно по всьому. І ці анекдоти, які ми часто пишемо самі чи перепощуємо у наших друзів, що сьогодні люди були експертами по ковіду, завтра будуть експертами по революції в Білорусі, а потім експертами ще по чомусь, відповідно, є насправді правдою. І це основна проблема Фейсбуку. Це клондайк суб'єктивної інформації, яка ніким і ніяк не фільтрується. Звісно, Фейсбук розказує, що він фільтрує інформацію. Він а, дійсно це робить, але тільки стосовно ключових тем, які стосуються, як правило, всього світу. От була і є велика проблема з пандемією і з інфодемією фейків по коронавірусу. І дійсно Фейсбук робить зусилля для того, щоб фільтрувати цю інформацію. Чи робить він це досконало? Ні. І багато фейків продовжують поширюватися. Останнім часом в цьому напрямку була одна хороша ініціатива Фейсбуку. Це він заключив угоди з фактчекерськими організаціями в кожній країні чи в більшості країн, і вони досліджують фейки, подають інформацію Фейсбуку, Фейсбук знаходить аналогову інформацію і маркує її як фейкову. Я думаю, що ви могли бачити таке в себе в стрічках чи стрічках своїх знайомих, коли якась інформація перекрита таким сірим фоном, і на ньому написано, що ця інформація є некоректною, маніпулятивною чи ще якась примітка. Це якраз результат їхньої роботи. Тобто, довіряти інформації у Фейсбуці не потрібно, її потрібно перевіряти. І зараз ми поговоримо, власне, про те, як Фейсбук маніпулює і на які моменти потрібно звертати увагу. Але перед цим варто розібратися, що ж таке Фейсбук і як він взагалі функціонує. Що ми знаємо про Фейсбук? Ну, така хороша, весела стрічка. Там є наші друзі, ми з ними можемо переписуватися, ми можемо дізнаватися інформацію про їхнє життя, можемо дізнаватися новини і купу-купу всього, тому що там так само є медіа, так само є компанії і так далі. І вся ця інформація нам дістається абсолютно безкоштовно. Тобто ми не платимо нічого Фейсбуку за те, щоб отримати цю інформацію. Звісно, це велика ілюзія. Ми платимо Фейсбуку ще й як платимо, але платимо не грошима, а платимо своїми даними. Фейсбук збирає про нас багато інформації, як тої, яку ми добровільно йому віддаємо, коли реєструємо свій аккаунт, так само і тої, яку ми залишаємо щодня, користуючись ним. Що це за інформація? Ми пішли кудись, Фейсбук відслідив нашу геолокацію. Ми написали текст, Фейсбук відслідкував, про що ми його написали. Наші друзі прийшли і провзаємодіяли з цим постом. Хтось вподобав, хтось прокоментував і так далі. Фейсбук це зафіксував. Ми пішли і провзаємодіяли відповідно з постами наших друзів. Фейсбук зрозумів, яка інформація нам подобається, якою ми цікавимося, як ми на неї реагуємо. Поставили ми злий смайлик чи поставили сердечко.
Це тільки частина інформації, яку збирає Facebook, тому що він буквально фіксує все. Скільки ми читали ту чи іншу інформацію, де в якому місці ми зупинилися, куди ми перейшли і що ми подивилися після цієї інформації. Ця інформація збирається не задля якихось конспірологічних тем. Вона збирається для того, щоб її передати рекламодавцям, і вони могли її використати в своїх цілях і показати нам рекламу. Я думаю, що кожен з вас зустрічав або принаймні чув таку ситуацію. Сиділи ви з подругою і говорили про те, що от втомилися, хочеться на море, взагалі так все важко, складно, хочеться відпочити. Тільки подругу провели, відкриваєте Фейсбук, і тут у вас реклама якогось курорту. Магія. Насправді, магії ніякої немає. Це означає, що десь колись ви почали перед цією зустрічю з подругою взаємодіяти з інформацією, яка стосується відпочинку. Тому що ж, напевно, втомилися ви не відразу, а втомилися ви вже кілька днів тому. І, власне, Фейсбук це почав помічати, помічати, помічати і, власне, показувати, підбирати вам ту рекламу, яка цікава вам саме в цей момент. Тому ключове, що потрібно розуміти про Фейсбук, окрім того, що там абсолютно суб'єктивна інформація, яку потрібно перевіряти, другий важливий момент – це те, що це не безкоштовна інформація, ми за неї платимо. Оскільки Фейсбук хоче заробляти чим більше грошей, то йому важливо, щоб ви знаходилися в Фейсбуці якомога довше. Тому що чим довше ви знаходитеся у Фейсбуці, тим більше реклами вам можна показати. Для цього Фейсбук всякими способами стимулює формування, генерування контенту, який буде для вас цікавий. І саме по таких принципах формується ваша стрічка. Тобто, у вас, наприклад, є сто друзів. Кожен з цих друзів пише один, два, три, а хтось і більше постів протягом дня. В принципі, Facebook може їх сформувати в таку стрічку і показувати вам всі протягом дня. Проте, якщо у вас не сто друзів, а двісті, триста і так далі, то ви фізично не зможете протягом там кількох годин, що ви знаходитеся у Фейсбуці протягом дня, передивитися всі ці пости. Це означає, що Фейсбуку потрібно зрозуміти, що для вас є найбільш цікавим, і показувати вам в першу чергу ці пости. Таким чином, він буде гарантовано розуміти, що ви залишитеся і будете багато часу проводити в нього і не виходити в інші там, Google чи інші якісь платформи. Тому він за вами слідкує, розуміє, що вам цікаво, і показує вам це в пріоритеті. Таким чином, ви все більше і більше часу проводите в Фейсбуці. І він виконує свою роль, тобто отримує вашу увагу і може продавати її рекламодавцям. Ще один важливий момент Фейсбуку – це інформаційна бульбашка. Коли ми багато часу проводимо в соціальних мережах, неважливо, це Фейсбук чи щось інше, чи це в принципі може бути інтернет, ми споживаємо інформацію з певних джерел.
І нам здається, що ці джерела – це, в принципі, все, що є в інформаційній реальності. Насправді це невелика бульбашка. І поза нею можуть бути абсолютно інші, в яких люди цікавляться зовсім іншими темами, читають зовсім інші джерела інформації, в них зовсім інші новини, акценти, вподобання. Це важливо розуміти, тому що коли цього не розумієш, потім, коли приходять вибори чи ще якась подія загального національного масштабу, ти дивуєшся, чому інші люди мають відмінні погляди від тебе. Це пояснює інформаційна бульбашка. Кожного своя стрічка Фейсбуку, у кожного свої вподобання, і в залежності від того вони споживають інший контент. І так, три важливих речі Фейсбуку для того, щоб зрозуміти, як Фейсбук нами маніпулює. Перша – це те, що в Фейсбуці абсолютно суб'єктивна інформація. Немає в Фейсбуці об'єктивної інформації, як це має бути по журналістських стандартах. В Фейсбуці є люди, і вони пишуть свої думки. І не потрібно Фейсбуком заміняти новини. Друга важлива інформація, яку потрібно розуміти про Фейсбук, це те, що він не безкоштовний. Ми платимо свою ціну, це не гроші, але це наш час і наші дані. І, відповідно, це те, що для нього набагато цінніше, чим гроші, тому що він на цьому заробляє і заробляє. І третя важлива річ. Ту інформацію, яку ми бачимо у Фейсбуці, це не вся інформація, яка є об'єктивною, достовірною, повною і так далі. Це лише частина інформації, яка і складає нашу інформаційну бульбашку. І ніколи не потрібно думати, що от Фейсбук є, і ми дізнаємося там повну, достовірну, об'єктивну інформацію. Ні. Об'єктивна інформація може бути лише в медіа, які дотримуються журналістських стандартів. Згадуємо про інформаційний трафарет і про те, що потрібно споживати щодня інформацію з трьох-п'яти медіа, які дотримуються реально об'єктивної інформації. Де вони? В Інституті масової інформації. Дивіться відповідне відео або ловіть ссылку в описі до цього відео. Це все на сьогодні. Будемо завершувати. Не втомлююсь вам нагадувати про те, що інформаційна гігієна – це рутинна справа і потрібно нею займатися щодня. Для цього вам допоможуть наші попередні і наступні відео. Підписуйтеся, будь ласка. І якщо раптом вам хочеться більш детальніше прочитати, а читати потрібно, будь ласка, на Якабу є бібліотека інформаційного імунітету. Там зібрані книжки, які говорять про маніпуляції і які вам розкажуть детально, як їм протидіяти. Також ви там знайдете і мої книжки «Нація овочів» і «Боротьба за правду дядька Івана», а ще дуже багато іншої інформації. Так що посилання в коментарі на бібліотеку інформаційного імунітету і підписуйтеся на наш канал, і побачимося наступного разу. Па-па!